Маємо таку дорогу. Це у нас іде вінтаж 90-х років. Дорога дуже міцнющий іде пластик, вона збирається. Тут у дорозі ми маємо два кола, овал, коло, які перемикаються у нас ось тут. Далі місточок такий, опускається, підіймається. Такі кущики пластикові. По ній можна запускати будь-який транспорт, який підходить по ширині колії. В комплекті є паровозик, але, на жаль, він не працює. Тут ми підклеїли прицеп, причіп. Ось, бачите, відломлене вушко було ось тут. Тримається гарно. І ось тут у нас проблема з контактом, всередині немає пружинки. Вона відломлена, тому він не працює, він повинен їздити самостійно. Дорога буде як оцінка. Можете підібрати просто, в кого є різні такі моторизовані паровозики, машинки. Ось. Вона дуже цікава сама по собі, в чудовому стані дорога. І паровозиком можна механічно гратися ще. Ціна буде доступною за рахунок того, що паровозик у нас не працює. Ось так він їздить. Можна, я ж говорю, брати якусь другу машинку і гратися.